День. Отже, отримав сліпець зцілення. Але погляньмо, чи після зцілення і прозріння сліпця, як почали сліпнути книжники і фарисеї. Вони справжній судовий процес розпочинають над оцим сліпцем. Як так у суботній день він отримав прозріння? Навіть батьків його закликають, а батьки бідні з перестраху того, що можуть бути відлучені від синагоги, кажуть, те, що це наш син і що він сліпий народився, ми знаємо. Але хто подав йому прозріння, його спитайте, бо він є вже дорослий. Погляньмо, дорогі браті і сестри, на феноменальні слова оцього сліпця, який у розмові з книжниками і фарисеями промовляє. Отож і дивно воно, каже до них, що він мені очі відкрив, а ви не знаєте його. Подумаймо над тим, чи ми не уподібнюємося до книжників і фарисеїв. Чи знаємо ми дійсно, хто такий Господь? А якщо ми знаємо, хто такий Господь, і визнаємо не тільки на словах Він ради нас, людей, і ради нашого спасіння з неба зійшов, то ми повинні виконувати Його заповіді. Бо Він як сказав у Євангелії, хто любить мене, той мої заповіді береже. Бо якщо ми лише словами під час Божественної літургії у символі віри лише визнаємо, але не вчинками, то віра наша є мертва, бо каже апостол Яків, віра без діл є мертвою. Тому нехай сьогоднішня євангельська розповідь про те, як Господь зцілив оцього сліпця від народження, подасть прозріння і для нас з вами, щоб ми пізнали істину, а істина, як сказав Господь, зробить нас вільними. Амінь. Христос воскрес!